Сьогодні ми презентуємо мистецькі, два мистецькі проекти у нас будуть. Спочатку буде, будемо слухати, дивитися творчість Олександра Ярового. Він художник-кераміст з міста Києва. Зараз він Бровари.
Бровари. Бровари.
<laughs> Зараз він про себе трішки розкаже. Потім буде Лариса Антонова, член Національної спілки художників, художник-кераміст з міста, з міста Харкова. Прошу, Олександра.
Е, мене звати Яровий Олександр. Е, народився в Броварах, закінчив, е, вчився в художній школі імені Тараса Шевченка, от, на відділі Д П М, от, кераміку там закінчив, і поступив в Бойчука. Є такий прекрасний інститут в Києві декоративно-прикладного мистецтва. От, там теж кераміку закінчив. Раз в півтора місяця таке свято на столі. Всілякі там чашечки. Це у мене в майстерні. От.
Це в музеї там.
Так, так, так. Майстерня невеличка, от, але я щасливий, що таке є. От, сам собі господар. От. Це такі пташечки, я там сюди їх оздоблюю. Мене ніхто там не просить, але я там роблю і це все прикрашаю музей. От. Намагаюсь робити це максимально, щоб воно, ну, ну, так було в антур-, ну, в антуражі, щоб воно не, не виникало там е, дисонансів всяких там. Це такі штуки. Да, можна швидше клацати, бо тут що тут дивитися. Це в мене червоно-чорний куточок. Чайнички, свічнички всілякі. Це в мене останній випал, кухлики такі. Українське військо називається, а це смерть ворогам. Це мій диплом. От, фрагмент. Це курсова робота десь, здається, третій курс. От. Це такі, можна швидше. Це в мене такий бичок. Ну, так, тобто люблю ще зооморфну пластику ліпити, гончарство.
Угу.
Ну, такі фрагментики.
Схоже.
На мене схоже. Так я ж ці портрети. Автопортрети ліплю. Все. Дякую за увагу.